Виконуємо номер 1051, завдання перше, друге і третє із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди найменше спільне кратне чисел. Завдання перше 12 і 10, завдання друге 16 і 21, завдання третє 110 і 160. Приступаємо до виконання. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 12 і 10. Розкладемо числа 12 і 10 на прості множники. Число 12 можна представити у вигляді добутку чисел 2 в квадраті і 3. Число 10 можна представити у вигляді добутку чисел 2 і 5. Знайдемо найменше спільне кратне. Для цього добуток, який утворився при розкладі числа 12, домножимо на множники, яких немає в числі 12, але є в числі 10. Двійка у нас є, 5 немає, то помножимо на 5. Не забуваємо, що 2 помножити на 2 і на 3 – це число 12, помножимо на 5 буде 60. Отже, найменше спільне кратне чисел 12 і 10 – це 60. Завдання друге. Найменше спільне кратне чисел 16 і 21. Розкладаємо число 16 на прості множники. 16 дорівнює 2 помножити на 2, на 2 і на 2, або 2 у четвертій степені. Число 21 можна представити у вигляді добутку простих множників 3 і 7. Знаходимо найменше спільне кратне. Переписуємо добуток, який утворився при розкладанні числа 16, та домножаємо його на ті множники, які є в числі 21, але яких немає в числі 16. Немає 3 і немає 7. Отже, множимо на 21. 16 помножити на 21 буде 336. Завдання третє. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 110 і 160. Розкладемо числа 110 і 160 на прості множники.
Запис числа 110 закінчується парною цифрою, тому його дільником є число 2. 110 ділимо на 2 буде 55. Запис числа 55 закінчується цифрою 5, тому воно ділиться на 5. 55 ділимо на 5 буде 11. 11 просте число ділимо на 11 буде 1. Отже, 110 дорівнює добутку простих чисел 2, 5 і 11. 160. Запис числа 160 закінчується парною цифрою, тому ділимо на 2, частка 80, ще раз ділимо на 2, частка 40, 40 ділимо на 2, частка 20, 20 ділимо на 2, частка 10, 10 ділимо на 2, частка 5, 5 просте число ділимо на 5 буде 1. Отже, 160 дорівнює добутку 2 у п'ятій степені помножити на 5. Тепер знаходимо найменше спільне кратне. Перепишемо добуток, який утворився при розкладі числа 160, і домножимо на ті множники, які є в числі 110 в розкладі, але немає в числі 160. У нас двійка є, 5 є, 11 немає. Помножимо на 11. Не забуваємо, що наш добуток без множення на 11 – це 160, і нам залишається 160 помножити на 11. Це буде у нас 1760. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел 12 і 10, 16 і 21 та 110 і 160. Номер 1051. Завдання перше, друге і третє виконано.